Ти колись дивився на людей, які надихають, і думав, чому це не я? Ти можеш стати людиною, на яку рівняються інші. Але є одна причина, чому ти ще не там. Ти не береш відповідальність за свої дії. У цьому відео я розкажу тобі, як стати тією людиною, яка не тільки мріє, а діє. Перше. Забери контроль над своїм часом. Ти проводиш свій день на речі, які не мають значення? Прокинься! Кожна година, яку ти витрачаєш даремно, це втрата твого майбутнього. Запитай себе, як я використовую свій час. Друге, будь готовий сказати ні. Люди завжди будуть тягнути тебе вниз. Вони завжди будуть просити тебе зробити щось, що не має значення. Але твій успіх залежить від твого вміння відсікати зайве. Третє. Розвивай впевненість у собі. Ніхто не повірить тобі, поки ти сам собі не повіриш. Упевненість будується через дії. Маленькі перемоги щодня роблять тебе сильнішим. Четверте. Дисципліна важливіша за мотивацію. Мотивація може пропасти, а дисципліна буде завжди тримати тебе в грі. Стати тією людиною, на яку рівняються інші, це вибір, який робить людина щодня. Почни прямо зараз. Візьми контроль над тим, що тобі заважає. Скажи ні тому, що не допомагає тобі рости. Будь дисциплінованим. Якщо ти готовий стати тим, ким ти завжди хотів бути, то підписуйся на цей канал. Тут я допоможу тобі пройти цей шлях і стати кращим. Твій час настав.